Всім привіт, колекціонери! Ви є на каналі Numismatic Man. З вами, як завжди, Остап, і сьогодні ми поговоримо, як правильно колекціонувати монети і з чого почати. І як я почав колекціонувати монети. І підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Я почав колекціонувати монети, коли закінчив садик. Мені тоді бабця подарила монетку 50 грош 1923 року. Ось ця монетка. Ця монетка є не сильно дорогою, але я її зберігаю її по сьогоднішній день. Це було у 2014 році. А потім я збирав обігові монети України. Там по номіналах, нічого цікавого. Такого. І потім я вже почав цікавитися більше іншими монетами, та як австрійськими і царськими. Такого. І я тоді попросив батьків, щоб на мені купили альбом. Я тоді почав туди складати монетки. Во. Так от, що розпочати початківцям нумізматам? Які монети можна взагалі колекціонувати? Монети можна колекціонувати всі. Можна колекціонувати обігові українські монети. Є, в принципі, цінні монети обігові. Обігові можна збирати по рокам. На цьому каналі буде відео про різні різновиди українських монет ближчим часом. І можна збирати СССРівські монети. Бо там є багато цікавих, обігових, ювілейних монет, які присвячені різним святам і подіям. Де можна купляти монети? Де я купляв? Я купляв монети на блошиних ринках. Спершу я купляв собі якісь дешеві монети, якісь цікаві, красиві, закордонні. О. Коли я вже трошки виріс, я купляю зараз через площадки інтернету, як OLX, наприклад, або в Фейсбуці є різні групи. Можна купляти ще в антикварних лавках.
Так от. Колекціоную, купляю їх я. Купляю в таких от місцях. І, на мою думку, найкращі монети, які можна колекціонувати, це є австрійські, Австрійської імперії, Польщі, Речі Посполитої, царські, Царської Росії. Але, враховуючи, що монети царської Росії є дорогі, і по рокам там важко щось зібрати, вони рідкісні, і там є дуже багато різновидів, і по рокам також є достатньо. Але також там є багато копій. Копій царських рублів, царських монет, про яке в мене наступне вийде відео про копії царських монет. Але також вони й дорогі. Я збираю монети Австрії, Австрійської імперії, Польщі, Царської Росії. І українські обігові я збираю в обігоді, їх з обігу забираю. Там попадаються інколи цінні. Підписуйтесь на мій канал. Це відео вже підходить до кінця. Ставте вподобайки. З вами був Numismatic Man. Всім до побачення.